Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами випуск рубрики «Ваші посилки» і поговоримо про аромати, з якими мене познайомила моя парфумерна подруга Ніна. Хто дивиться мене регулярно, я думаю, ви всі знаєте Ніну. У неї є свій інстаграм-магазин, посилання я залишу в інфобоксі. Кому цікаво, підіть, подивіться, тому що у Ніни дуже цікаві аромати, такі, ну, я би сказала, аромати, які не на слуху, про які, можливо, не говорять, але вони дуже цікаві, рідкісні і так далі. Тому не зволікайте, можливо, якщо ви шукаєте щось таке рідкісне або навіть зняте, можливо, Ніна зможе вам допомогти. І сьогодні, власне, мова піде про той бренд, про існування якого я взагалі не знала до сьогоднішнього дня, так, до того дня, поки Ніна мені, власне, не надіслала ці аромати. Але коли я пішла на фрагрантику, я подивилася, що цей бренд уже досить давно представлений на ринку, але я, ні сном, ні духом. Тому ще раз дякую Ніні за це знайомство. І я спішу вас познайомити віртуально з цими ароматами. Зараз спробую поділитися своїми враженнями, сказати, чим це пахне. Отже, без довгих вступів, хоча вступ вже зайняв більше хвилини, <laughs> я буду ділитися своїми враженнями. Скажу тільки те, що сьогодні переді мною немає комп'ютера, я так по пам'яті буду вам розповідати свої враження. Звичайно, буду вставляти флакони і піраміди, щоб ви орієнтувалися, про що йде мова. Отже, власне, бренд називається Cherigan, напевно, так. І перший аромат, з яким я познайомилась, це Eau des Îles або Eau des Îles. Деякі парфуми я буду наносити, напевно, деякі буду просто нюхати з кришечки, так як цей, наприклад. Я його дуже добре пам'ятаю, коли я... Знаєте, коли я тестувала ці аромати, я не дивилася в піраміду, я спочатку наносила на себе і намагалася зрозуміти для себе, чим це пахне, і потім йшла вже дивитися, які там ноти заявлені, і порівняти так свої враження перші з тим, що заявлено. Так от, я записала, одразу пахнув класикою, одразу пахнув таким класичним парфумом, знаєте. Далі пішли сонячні ноти, потім пішли квіти. І коли я пішла в піраміду, я не помилилася, тому що там заявлений іланг-іланг і жасмин, і це, власне, ті дві ноти, які найяскравіше відчуваються в цьому ароматі. І, по правді сказати, я не дуже люблю такі відверто квіткові парфуми, особливо з солюючим іланг-ілангом. Коли він має такий ретро-вінтажний наліт, я не дуже таке люблю. І жасмини туди ж, коли вони ледь індольні.
Тут саме така історія, тобто історія про іланг-іланг, в першу чергу, про жасмін, не індольний, але тим не менше такий досить агресивний, я би сказала. Але цей аромат мені сподобався, тому що він такий, знаєте, в кращих традиціях французької парфумерії класичної школи. До речі, я писала відгуки на фрагрантиці, коли тестувала ці парфуми і хотіла записати це відео і дивитися, читати, зачитувати свої відгуки. Але ну, так сталося, що я сьогодні без комп'ютера. Тому ви можете самі піти подивитися, почитати, кому цікаво, українська фрагрантика. Да? Це класична парфумерна школа, дуже гарно зібраний парфум, і навіть враховуючи те, що це не моє направлення, не мої улюблені ноти, але аромат дуже-дуже красивий. І всі ці парфуми цього бренду, про який сьогодні буде йти мова, вони неймовірно красиві в базі. База в них просто шикарна. Ну, єдине, що все ж таки мені заважає тут ось цей такий настирний іланг-іланг. Я би таке носити не змогла, але як от композицію я ставлю високу оцінку цьому аромату. Можливо, я вже втомилася від класичних парфумів. У мене досить багато класичного люксу, до прикладу, в парфумерній шафі, і я давно його не носила. Якось я... Ну, зараз в мене інші вподобання, можна так сказати. Це просто період такий. Та? Це не закінчилась моя любов з класичною парфумерією ні в якому випадку. Просто такий період. Це я могла би носити, можливо, інколи. Ну, коротше говоря, класний аромат, він мені сподобався. Він в кращих традиціях французької класичної школи, дуже гарно зібрана композиція, все чудесно. Так, буду одразу назад їх ставити, щоб не загубились, тому що тут, власне, на папірцеві назва аромату. Наступний парфум від цього бренду, який мені сподобався вже набагато більше, ну, тому що, напевно, це відповідає моєму запиту, як я останнім часом кажу, на цей період. Аромат називається Fiesta Habana. Дуже гарний аромат. Я перед тим, як піти подивитися, що ж заявлено в піраміді, написала так: гарний, вишні, деревина, щось ледь копчене відчуваю. І в розкритті я почула тютюновість. І коли я пішла в піраміду, я побачила, що там не заявлені вишні, але там заявлений тютюн і там заявлені боби тонка. І дуже часто це поєднання дає деяку вишневість аромату. Тобто от ці боби тонка, кумарини, вони часто заміняють вишневість в парфумі. Тобто ми відчуваємо вишню, коли вишні там немає. От і тут так сталося. Буквально одразу це така вишневість, а далі вона так, знаєте, поступово-поступово сходить на нівець і залишається тютюновість, солодка з якимись спеціями, дуже гарний, я написала. Бальзамний, смолистий, тютюновий і відчувається легка алкогольність. Я, до речі, дуже здивувалася, що тут, здається, першою нотою заявлений ром, здається, ну, якийсь такий міцний алкоголь. Особливої алкогольності я тут не відчула. Лише натяком і в базі, скоріше. Легка алкогольність. Тут, в першу чергу, аромат про тютюн, про бальзамність, таку теплу, м'яку, огортаючу, дуже приємний аромат. Так, він не унікальний, але щось його все ж таки вирізняє серед тисяч інших тютюнових парфумів. Ну, я не можу його, до прикладу, порівняти з Tobacco Vanille від Tom Ford, вони не подібні. Тут все ж таки ось ця легка вишневість і алкогольність, мені здається, придає цьому аромату якусь таку родзинку і вирізняє його серед усіх інших. Сподобався цей аромат, він дуже стійкий, дуже шлейфовий, дуже красивий, дуже довго сидів на шкірі. І я тестувала ці аромати, і вони потрапляли мені на одяг. У мене є така тепла кофта <laughs> домашня, і вона просто неймовірно пахне. Мені шкода навіть її кидати в прання, тому що всі рукава цієї кофти, ну, мені хочеться, знаєте, обнімати саму себе, коли я в ній. Так, класний парфум. Їдемо далі, і наступний дуже цікава назва, і дуже великі сподівання на нього покладала. Це аромат, який називається Iris Coffee. Ну, тому що іриси я люблю, кава — це завжди цікаво, тому да. Цей аромат майже, ну, напевно, відсотків на 80 змінюється на шкірі. Тобто в базі він звучить вже абсолютно інакше, ніж це було на старті і в його розкритті. Ой, я, напевно, нанесу навіть на зап'ясток. Тут максимально дивний старт, кисловато-кавовий, ніби кава з селерою, я написала, або з кардамоном. Ну, або і селера, і кардамон. Трохи дивний, але цікавий. І там справді є нота кардамону, і вона дуже поряд стоїть з нотою кави. Там, звичайно, немає селери, але така зелена кава ніби, знаєте.
От зараз вже селера пішла і залишається кардамон. Це кава з кардамоном. Це дуже приємно, а база — це просто, ну, як там кажуть, отвал кабіни. Да? Дуже класна база, просто шикарна. От на старті абсолютно не відчувається ніякої пудрової такої складової, яка притаманна ірисовим ароматам, да? А в базі з'являється така ніжна, витончена пудровість, яка межує з якоюсь такою замшевістю навіть. Неймовірний. Неймовірний. Краса, шикарний аромат. Я нічого більше не писала, але його база — це просто вау, супер. Дуже сподобався. Хоча, от я нюхаю, і знаєте, от старт у нього, розкриття у нього, ну таке, ну дивне, ну от реально дивне. Ну, база просто неймовірна. Окей. Їдемо далі. І далі у нас Edo Park. Це аромат. Ну, давайте його залишимо на потім. Це аромат, який я потім про нього скажу. Окей. Зараз у нас буде Purple Bar. Purple Bar. Це шикарний аромат. Боже, який він гарний, я його теж хочу нанести. Ніна сказала, що вона замовила ці аромати вперше для себе, і їй вони дуже сподобалися, і мені вони так само дуже сподобались. Цікаві парфуми, такі незвичні. Що стосується ось цього Purple Bar, боже, який він цікавий, теж якась алкогольність є. Я написала, що це теплий, затишний, ледь амбровий, з крихтою ванілі і кориці. Знаєте, що в цьому ароматі мені дуже сподобалось, так це пачулі. Боже, вони тут настільки ідеально інтегровані в цю композицію, що ну просто браво. Насправді це аромат про пачулі, насправді, але їх тут потрібно знайти, і коли ти вже їх тут знайшов, ти вже їх не можеш розчути, тобто ти їх постійно будеш чути. Ці пачулі мені нагадують пачулі Абсолют від бренду Negligé, такого неоднозначного бренду. Я вже казала про те, що я не знаю, що сталося з цим брендом, хоча мені хтось писав, що вони продаються на Росії. Я то не відслідковувала, я не знаю. Я знаю, що вони продаються в нас в Україні й досі на сайті Makeup. Хто би що не казав про цей бренд, не в контексті їхньої позиції, да, тому що вони просто якось щезли з Інстаграму, ну я взагалі не знаю, що з ними сталося, де вони ділися.
коли розпочалось повномасштабне вторгнення, але це не відміняє того, що в них класні, я би навіть сказала, шикарні аромати. От, тому якщо в них позиція не співпадає з моєю, то це буде дуже обідно. <laughs> Ну, я не знаю, в общем, де вони, але тут пачулі схожі на оті негліже пачулі. Пачулі не шоколадні, але щось солоденьке є. Пачулі не земляні, але є якийсь такий момент сирості, да, вологості. Пачулі не підвальні, але є деяка така складова цієї плісняви. Розумієте? Тобто пачулі, які поєднують в собі всі відтінки пачулі. Просто браво. Шикарний аромат. Ну, він мені нагадав, я вже сказала, що вони не ідентичні, там не схожі, просто пачулі схожі у них. Дуже гарний аромат, мені він прям дуже сподобався. Тут старт отакий амбровий, коричний, знаєте, кориця така мелена, порошкова, така пудрова кориця. Але далі виходять ці пачулі, і вони в обрамленні цієї м'якої, теплої, затишної амбри просто, ну, шикарні. Далі. Наступний аромат Fleur de Tabac, і мене дуже здивувала ця назва, тому що насправді аромат про мускус. <laughs> Для чого його називати табак, якщо це мускус у нас? Стартує мускусом. Я писала, що стартує мускусом, тому що я думала, що далі піде тютюн. Але <laughs> тут немає тютюна, і, здається, навіть в нотах його немає, я не пам'ятаю. Приємний неїдючий мускус, ледь тілесний і пудровий. Ну, це не той мускус, якого всі бояться, там не амброцинідний, не кірківський, не монталівський, коротше, не арабський. Це тілесний мускус, такий плотський, знаєте. І потім в базі виходять альдегіди, яких також там немає. Я думаю, що цей аромат задумувався як аромат чистоти, напевно, і ось цей такий момент альдегідний, він ніби як повинен підсилювати цей чистий аспект, який тут досягають за рахунок мускусу. Аромат цікавий, приємний, хто любить мускусно чисті такі парфуми. Я би не сказала, що він прям чистий, це не порошок, там, да, якийсь там кондиціонер для білизни, але за рахунок альдегідів тут присутній деякий момент чистоти. Аромат цікавий. Мені тут імпонує тілесний мускус, такий, знаєте, тут є такий плотський момент, от ніби як шкіра людини, от щось тут таке є, можливо, це якесь помите тіло.
людське. От якось так. Тут є плотський момент, як на мене. І це цікаво. Так, ну і той аромат, який я відклала на потім, тому що тут, власне, напис, назва цього аромату абсолютно змилася, трішки протікав від лаванди. І я залишила його на самий кінець, потім запитала в Ніни, що це було, а це було Edo Park. Він мені зелений на старті. Я написала Ніні, що це таке, що воно пахне зелено. Але, ого, який пшик, ого-го. Да, от він стартує якось так лимонно. <clears throat> Ці всі пари потрапили мені до рота. Він зелений, ледь масний, ледь ветиверний, такий деревний. Якийсь такий лісовий, дуже цікавий, а база в нього абсолютно інша. Ну, тобто, це притаманно майже всім ароматам цього бренду. Тобто розкриття, старт і розкриття одне, а база зовсім інша. Да, от він зелений. У мене таке враження, що ну, от назва ідеально передає. Edo Park, я не знаю, що таке Едо, ну парк це, напевно, парк. Можливо, це назва якогось парку. І це реально ніби парк зелений, такий затишний, спокійний. А в базі це османтус. І османтус, який мені нагадав османтус з Journey жіночого від Amouage. <laughs> З таким бензиновим натяком. Я не знаю, як це можливо, але от, ну так. Спочатку зелений, а далі османтус схожий на Journey. Отак я записала, розумієте? Тобто старт зелений, розкриття, от реально ти ходиш в парку, гуляєш. І база ледь бензиновий османтус. Хто знайомий з Journey від Amouage, то в різну погоду, в різну там... Я ще толком не виявила, від чого це залежить, але іноді він розкривається шикарними солодкими персиками з жасміном таким активним, а іноді це просто бензиновий османтус. Що стосується Journey, то тут саме оцей бензиновий <laughs> османтус, ледь бензиновий. Зараз починається османтус, я відчуваю, такий білоквітковий. Я не дуже люблю такий момент, таке розкриття османтусу, коли він саме квітка османтусу. Да? Я люблю, коли османтус такий шершавий, замшевий, абрикосовий, але не квітковий. Тут квітковий османтус все ж таки. Цікавий аромат. Так, закінчили з цим брендом. Цілих 5, так? 6 ароматів, цілих 6 ароматів. Ну да. Так, залишається в мене два аромати від бренду Panouge.
Дуже цікавий мені цей бренд. Чомусь. Не знаю чому, тому що я от ось ця лінійка, там, де фіг, якийсь там фіг, Рози Агати, я, до речі, не знайома з тою Рози Агати, дуже хотіла би познайомитися, але я знайома лише з цим інжиром, не пам'ятаю, так називається. Але мені той інжир не зайшов, він занадто, занадто шоколадний, там взагалі майже немає ніякого інжиру. Це аромат у нас Panouge Perle Rare Le Rouge. Це Деліна. Блін, це Деліна. Я пішла подивитися на ціну в гуглі, да, і подумала, що це можна купити як заміну Деліні. Я була впевнена, що це бюджетний аромат, але він коштує 4 тисячі. 4! Ну, на момент запису цього відео. Приємна мускусна троянда, я написала, з деревиною і лічі. Схожий на Деліну, гарний, дифузний, в базі є якась щось є. В базі щось є, не можу розібрати почерк. Ягідність, господі, ягідність. Ну, я думаю, це лічі. Але ви знаєте, от в базі я зловила себе на думці, що він десь перекликається з Рози Руж від Van Cleef, яка в мене є. Там така смородинова троянда. Тут от теж якийсь такий ягідний момент теплої троянди. Ну, тако щось схоже на Ван Кліфовську цю Рози Руж, щось схоже. Але в загальному цей аромат в своїй, ну, в переважній більшості свого розкриття там і так далі, він схожий все ж таки на Деліну від Parfums de Marly. Дифузний, шлейфовий капець. Стійкий, да, класний флакончик, шикарний. От класний аромат, мені він сподобався. Деліна на мінімалках, я би так сказала, ну, ціна как би не тішить. І ще один від Panouge, це у нас Perle Rare Ambre Картеш какой-то. Нанесу його сюди, тому що він мені здався максимально тихим, цей аромат. Да, він такий тихий, тут пачулі, я відчуваю, що я про нього писала. Теплий, амбровий, тихий. Ну, коротше, понятно. Якась алкогольність. Пачулі. Більш такі земляні, алкогольні пачулі, такі міцні. Легка амбровість аромат. Він приємний, але він ніби вполовинений, знаєте, от ніби От є картина, намальована простим олівцем, і прийшов хтось інший і підтер стирачкою, там, да, гумкою, все, і підтер, все підтер. Залишив просто якийсь образ. Так от. Знаєте, коли ти малюєш олівцем, залишається якийсь, якщо він ще твердий, цей олівець, боже, що я говорю? <laughs> Намагаюсь передати просто стерті межі, стерта картина. Тобто ти розумієш, що тут була картина. Але ти не можеш по цьому трафарету поняти, про що ж вона була. Так і цей аромат. Тобто він якийсь, знаєте, от підчищений. Ну, тобто він тихий для мене. Він приємний. Тут є деяка тваринність. Це якщо ви боїтесь пачулі, то, можливо, варто послухати цей парфум, тому що він унісекс більш в чоловічу, я думаю, сторону. От чоловіки зацінити мають. Не всім жінкам подобається пачулі просто. Ще й з амброю, ще й з якоюсь тваринністю, да? Але він гарний. Він, я можу його порівняти, ну вони не те, щоб схожі, але от щось таке є загальне, загальний якийсь вайб, да? З ароматом Escentric Molecule, молекула, яка там, номер 2, плюс пачулі. Тайка плюс пачулі. От відчувається аромат, ну, це я кажу для тих, хто погано відчуває молекули, але ти розумієш, що аромат молекулярний і не вистачає ніби як насиченості, напору, потужності не вистачає, хоча аромат дуже гарний. Мені подобається та молекула плюс пачулі, я би хотіла собі його навіть мати. Цей аромат от в одному такому вайбі. Тільки тут ще є якась така тваринність, і мені це дуже подобається. Подобається. Класний аромат. Взагалі два класних парфума від Panouge. Так, ну і останній це такий простачок. Це у нас Rochas Mademoiselle in Paris. Такий рожевий, дівочий флакончик. Ну, власне, і аромат такий самий. Тут такий пульвик прямо як гідрант якийсь. Малинова, юна трояндочка, солодко, гарно по-дівочому. Да. Ну, солодко, малиново. Кому подобаються такі незамисловаті троянди, юні, маленькі, пахучі, з великою кількістю малини. Взагалі, хто любить малину в парфумерії, я думаю, варто послухати цей аромат. Дівочий, весняний, солодкий, нічого особливого. Ну, тобто, це не ніша якась там, да? Ну, це просто приємно, це по-дівочому, трояндово-малиново, не знаю, що ще сказати про нього. Шлейф неймовірний, дуже шлейфовий, дуже стійкий аромат. Такий, знаєте, в кращих традиціях люксової парфумерії. Rochas – це в нас середній такий люксовий сегмент, напевно. Ну, от симпатично. Я думаю, в цього аромату багато шанувальниць. Такий чисто ж дівочий, малинка, троянда. Все, як люблять дівчата.
Все, друзі, ось такий огляд був сьогодні. Я дякую вам за увагу, дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо ви раптом знайомі з цими ароматами, обов'язково напишіть про це в коментарях. Ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Бережіть себе, всім па-па!